13 травня в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича відбувся День культури чеченського народу. Організаторами заходу виступила чеченська діаспора в Україні з метою зламати стереотипи в суспільстві про чеченську націю та показати культурне багатство народу.
Цель и задача нашей диаспоры, как громадской организации всеукраинской, как раз заключается в том, чтобы показать культуру чеченского народа. Мы привыкли получать информацию о чеченском народе только из СМИ. Иногда она искажается, иногда неправильно показывается. Показывается, что чеченца с оружием, чеченца воина, чеченца бандита порой. И складывался такой вот стереотип о чеченце, негативный стереотип.
Молодь зацікавилась незвичним для житомирян мистецьким заходом та з великим бажанням дізнавалась особливості невідомої культури.
Мені дуже подобається їхня культура, хоча я з нею не досить знайома, але мені дуже подобається їхня музика, їхні пісні, їх народний танець особливо, їх народні костюми. І я сьогодні прийшла тільки ради того, ну, щоб дізнатися про них побільше і, ну, ще більше дізнатися про їхню культуру.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна.
Інформаційне агентство «Всі новини».